Алоха, друзі, е, знову ми на нашій улюбленій садибі. Да, ми тепер будемо називати садиба. <laughs> Тож, ми сьогодні приїхали працювати над новою клумбою, а, але у нас уже другий тиждень ідуть дощі, а, і погода така, ну, ладно б дощі, але ну, холодно, прям таке. Ми зробили покос нашої всієї ділянки, але ми не встигли ще той ролик випустити, уже трава <laughs> майже по коліна. <laughs> От, для ставка добре, бо на десять сантиметрів піднялась водичка, прям прекрасно. І що? І ми сьогодні вирішили робити нашу нову клумбу. Як ви пам'ятаєте, під черешнею і трошки далі ми для тієї, цієї клумби купували декілька хвойних. У нас було сперечання між Віталієм, і ви нам дуже багато коментарів писали, яку на ту підняту, скажімо так, клумбу висадити ялинку або глауку, або Вінтерголд. Тож і підключилися до нас родичі наші. От, тому ми все ж таки вирішили цю главку так висадити.
Глав.
В ніжки ми вже висадили ялівець. Такий він дуже низенький, ґрунтопокривний. Ми колись висаджували над схилом три ялівця, вони були всі різні. Один із них був самий такий низенький, всі інші трошки там десь, може, двадцять сантиметрів сама максимальна висота у них. Дві із них ми забрали, висадили на інші клумби, а про третю ми, ну, типу, і забули, бо дощі, е, там, як ви пам'ятаєте, глиніста у нас така, глинистий схил, і зима, і сніг, і водичка глиною накрила нашу,
Зима. Ялівець.
наш ялівець. <laughs> Так. Тож ми його нещодавно згадали, що він там існує, бо він через те, що накрило його глиною, ми його врятували. Ну, не бачили через глину, ми його врятували, подивилися на корінчики, вони трошки були загнівші, ми їх пообрізали, почистили все сухе, що на ньому було, і помістили в ємність з радіфармом, ну, з водичкою. І він у нас там трошки Да, оклигав. Слава Богу, що оклигав. Ми його вже висадили е, в цей, в нову клумбу. Е, скоро ми вам покажемо. <laughs> Тож, а, і, мабуть, що там нові прирости вже є, там видно прям світленькі вже прирости, прекрасно. І для цієї клумби ми вже підготували декілька а, додаткових рослин, то, що ми бачимо і хочемо, щоб були там присутні. Взяли декілька хост на таких високих ніжках з широким листям. Назву ми не пам'ятаємо. І друга хоста Ель Ніньо. <laughs>
Але все покажемо у відео.
Це покажемо у відео, да. Теж в неї листочок такий серцеподібний. Ні, не серцеподібний. Коротше, покажемо, да.
Покажемо.
І ще встигли ми доробити
Одну доріжку.
одну доріжку. Так, це буде третя доріжка. Ні, четверта.
Угу.
Четверта доріжка, вона буде потім йти, повертати туди а, попід забором. Так, і все. Що, що ще?
Забрали, відповідно, там
А, посередині цієї доріжки у нас була гортензія. Сільвер, ні, Polar Bear.
Polar Bear.
Polar Bear. <laughs> І теж висадили сюди на покуття цієї нової клумби. Ще у нас, про міскантус я казав?
Ні.
Ще у нас <laughs> міскантус ми туди висадили, висадили ли. <laughs> Боже мой. Лі, нет, Morning Light, Little Miss, Morning Light. Він у нас був на зиму вкопаний в високу грядку. У нас там всі були злаки. Деякі ми позабирали, там залишився Morning Light, Morning Light і ще деякі осоки, по-моєму. Чи в нас немає осок? Да. Коротше, ми цей Morning Light поділили, бо там такий величенький кущ був. Теж посадили на цю нашу нову клумбу і паралельно через доріжку висадили другу половинку. Ну, там будемо вже е, продовжувати там щось творити. <laughs> Бо ми творчі люди. Так, і все. Зараз будемо вам
Під дощем.
під дощем, бо ви всі казали, що під дощем класно сидіть. <laughs> Тому ми будемо зараз класно і творчо сидіти, будемо це все розставляти, бо а, ці всі, в яку сторону, яким листочком краще, щоб ми бачили в ту або не в ту, це прям, це прям кайф. Так, е, беріть чай, каву, що ви там любите перед е, телевізором, дивіться і е, насолоджуйтесь разом з нами е, цим моментом.
Друзі, ми нарешті завершили наші роботи на цій новій клумбі. Е, Ми тут е, зібрали таке більш-менш все в сизих, мабуть, що, да? Е, кольорах. Е, да, висадили ми сюди і ялицю. Е,
Icebreaker.
Icebreaker. Так. Е, в нас ще е, з колишньої, з минулої, тобто клумби, е, там були висаджені полуколом е, вівсяниця сиза. Ми вирішили, що вона тут буде краще е, виглядати, тому ми її сюди пересадили. Так, <laughs> забрали з тієї ж клумби, де у нас була вівсяниця, ем, миртолисний, боже мой, молочай миртолисний. Е, наш е, новий очіток. Е, назви ми не знаємо. Дуже схоже, е, щас я швиденько. <laughs> На пламп.
Пламп як слива.
Ти, да, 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 пламп як слива. Але, мабуть, що довго буде.
Ну, то не суть.
Да. Ладно, хай.
Далі що в нас?
Е, Так, е, там у нас уже очітки видні були. Е, Це, це ми вже, ну, дуже давно так посадили, десь, може, місяця два назад.
Діамант.
Да, діамант Віталік мені підказує. Тут у нас ясколка е, дрібна, е, і вона не така висока, як на нашій іншій е, клумбі на е, Альпійській гірці.
Дріб.
Вона така, бачите, низенька. Ось цей ялівець, котрий, про котрий ми вам розповідали. Е, бачите, скільки в нього приросту. Це, мабуть, що він нас віддячив, тож ми його <laughs> пересадили. Але е, все одно, да, бачите, отут я ж казав, що.
Але все одно, ще бачите, оці ті міста, де він був закопаний в глину, то вони дуже жовті.
Да. Але нічого, с- х- все. Він тут буде на сонечку, йому тут буде е, с- світити е, п- прекрасно, і е, я сподіваюся, що він відійде. Так, це, Віталій, підказує.
А, полин Шміт, Шмітта Нана.
Полин Шмідта Нана. <laughs>
Таке декоративне листя в нього.
Да, подивіться.
Тобто квіточка, ну, не зовсім від, там, відрізняється якоюсь сильною красою.
А ось, да, а листочки різні, такі прям дуже такі. Е...
Ну і він як полин, то він трошки, ну, такий самий пахучий, як полин, якщо взяти листочок.
Да.
Да.
О, прикольно.
О.
Так, тут у нас, е, як всі кажуть в простонароді, заячі вушка, але це ліхнес.
Е, ні, Стахіс.
Стахіс. <laughs> По-научному. І тут у нас ще е, висаджений е, шавлія.
Відросточок шавлії.
Вона у нас е, зростала, ну і зростає під е, горіхом на іншій клумбі, але від неї так відвалився е, кусочок гілочки і вкорінився.
І вкорінився.
Ми трошки придавили його камінчиком, він пустив корінчики, ми тільки що його все, бачите, відрізали то, що з корінчиком, і сюди пересадили. Прекрасно. А, ще у нас е, <clears throat> тут висаджені дві е, хости. Подивіться, які в не- в неї крупні листя. Таке жмакане. Ні, не жмакане, воно просто ребристе.
Ну, таке трошечки, трошечки подорожниковий вид.
Да. На таких довгих ніжках. Бачите? В- Це, с- ну, вона буде з синього кольору. Ну, ні, синій сказав.
Сиза.
Ну, коротше, хай буде синя. <laughs> А, е, ну, продавчиня сказала, що буде синя. Все, будемо сподіватися, що вона, ну, змінить колір. І поруч е, хоста, теж вона буде синя, сиза, а, з таким, бачите, о- облямівкою. Ой, вибачте, щось мені. А, білою облямівкою, але вона зараз така більш кремова. І вона якраз, бачите, перекликається з бересклетом. І в них майже такі о, однакові листочки. Цей сорт ми знаємо, це Ель-Ніньо, а цей, на жаль.
Угу.
<laughs> Ну, вже як є. І тут у нас, подивіться, розрісся е, кочедижник.
Металіка. Ось о. Він був взагалі там два листочка чи дві, дві ваї, да? Це ж ваї, да?
Угу. Да.
Але подивіться вже, скільки понапускав. І ось, о, і ось, о, і там. І оце, цей, оця наша хоста Sweet Home Chicago. У нас була така доволі велика куртинка, ми вирішили її <laughs> поділити і да, сюди теж пересадити. Все, отак. Отакі ми молодці. Підлили все радіфармом, підживили. І все чудово. Ми дуже довольні. Ми, може, будемо сюди щось ще досаджувати, бо ще тут місце є, або, може, якийсь очіток, то, що у нас є, сюди висадимо, і буде він так повзти. Прям мені подобається, як ми сьогодні з Віталієм плотно попрацювали. І да, дощ, <laughs> а ми з лопатою. Саме головне, щоб ми не захворіли з ним. Так, все чудово. Дякую, що були з нами. Дякую, що завітали на наш канал. Коментуйте, пишіть, може, ви щось ще бачите, що можна сюди посадити. Або висадити, посадити?
Посадити.
Посадити. Так, будемо раді бачити, може, і читати ваші якісь ідеї. Не забувайте донатити на З С У. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.